Добрый вечер. Начинаем работу нашего новогоднего медиамайдана. Общественный новогодний огонек, именно так мы решили назвать сегодняшнюю встречу в громадской студии. В гостях у нас прекрасная женщина, украинка, один из лидеров местного самоуправления, председатель Черкасского областного совета Валентина Коваленко.
Доброго вечора.
Здравствуйте. Здравствуйте. И сразу к вопросу, самому свежему, пожалуй, в стране. Вчера ночью был принят государственный бюджет на 2015 год. Когда будет приниматься областной бюджет? И уже вы видели государственный? Что там нового для Черкас?
Ви знаєте, на жаль, ніхто ще такого державного бюджету не бачив, і багато ви вчора бачили, і сьогодні висловлювалося депутатів щодо того, що цей документ взагалі не наскільки доступний був для того, щоб дати йому, напевну ж, оцінку. Але вже те, що прийнято, і те, що була видаткова частина скоригована серйозно, так, вже дало привід багатьом депутатам не проголосувати. Ну, ви побачили, що якщо ми бачили в коаліції більше як 300 депутатів, то проголосували за цей державний бюджет тільки 232, здається, депутати.
Да.
От, це вже такий є серйозний сигнал, що депутати не захотіли з одного боку взяти на себе відповідальність за такий досить складний бюджет. Але з іншого боку, зрозуміло, десь я теж розумію, що без бюджету ми взагалі не можемо так само існувати, і тому будемо чекати опублікування. З часу опублікування державного бюджету ми маємо, як представники обласної ради, на протязі 2 тижнів прийняти і обласний бюджет. Я сьогодні спілкувалася із головним фінансистом Черкаської державної адміністрації Наталією Кравченко. Вона сказала, вони готові, підготувалися до прийняття такого бюджету. Єдине, що їм треба знати, напевне, цифри, тому що ясна річ, що багато ще невідомо. Ну і зрозуміло, що той бюджет, від якого ми чекали децентралізації коштів, він не є, власне, таким, яким ми його очікували. Я маю на увазі місцеве самоврядування. Я входжу до Асоціації голів обласних і районних рад, я очолюю комісію при асоціації із гуманітарних і соціальних питань. І тому я хочу сказати, що якраз ми На рівні асоціації обговорювали дуже багато змін і до податкового кодексу, і до бюджетного кодексу. Не всі зміни були проголосовані. Ну і відтак ми можемо говорити про те, що не так вже погано буде виглядати ситуація із селами і селищами, де все-таки є землі в оренді, де вони можуть отримувати податок і буде у них можливість все-таки доходів, так? От, але буде серйозна проблема із районними бюджетами, і тим більше, коли будуть передані, власне, навчально-виховні заклади на утримання місцевих бюджетів, але передані без коштів. То ви уявіть собі, де шукати ті кошти, коли бюджети ще не будуть такими, які спроможні забезпечувати нормальну життєдіяльність органів місцевого самоврядування. Ось така ситуація. Ситуація, звичайно, складна, от, але будемо сподіватися на те, хоч я маю в цьому сумніви, що пан Яценюк сказав, що будуть внесені певні якісь зміни до 15 лютого. Хоча ми розуміємо, що за підсумками першого кварталу тільки можна говорити про якісь певні зміни. Вони, напевне, не встигнуть цього зробити.
То есть
Соціальна напруга відчувається, такі, знаєте, набухають жили такого невдоволення у багатьох, в принципі, громадян, тому що добре, що все-таки профспілки, я повинна сказати, ну і взагалі небайдужі активні громадські організації, і депутати в тому числі засвідчували, що голосувати не будуть, якщо будуть зняті, наприклад, пільги з тих же освітян, з тих же медиків. Ну, тому що та культура завжди жила за із лишковим принципом, так? І тому, знову ж таки, це не такий, щоби не було це рейдерським захватом знову тих коштів мінімальних, які отримують наші люди, так? І щоб і врізати і ті символічні пенсії, стипендії, заробітні плати.
новых доходов местным советам не дали, а новые расходы появились уже.
Нові розходи з'являються, правильно ви кажете, і тому такі стурбовані, будемо казати, більша частина, будемо казати, суспільства все-таки готова, десь уже готується до Таких виступів. Це можуть бути дуже швидко соціальні такі напруги і спалахи. Це може бути кінець січня вже, це може бути лютий, тому що це відразу відчуваємо вже ми на цінах. В магазинах, супермаркетах досить все стало дорого, і зараз не спостерігається такого активного, знаєте, перебування людей в цих маркетах, тому що бачать, що, власне, не по кишені відзначати Новий рік.
Вот хотелось уточнить по готовности местного бюджета Черкасской области к таким изменениям. Какой была доходная часть бюджета 2014 года и сколько собрали по факту?
Ви знаєте, я до цього питання не готувалася, але у мене є, в принципі, такі цифри, якщо я їх не забула. От. Ні, я їх не я забула ці цифри, зрозуміло.
Но бюджет выполнили?
Так, бюджет виконано. Бюджет виконаний і в принципі, знаєте, коли я сьогодні спілкувалася з Наталією Кравченко, то вона якраз сказала, якби не для нашого місцевого бюджету не було ось цього зайвого такого навантаження, яке може очікуватися, тобто ті заклади навчально-виховні, які безпосередньо, ті ж училища, так, професійно-технічні, коли ми передавали на державу, то держава з нас тоді взяла і відповідне фінансування. Коли тепер держава хоче на рівень районних бюджетів передати професійно-технічні училища, коледжі, будемо казати, так, то вони нам коштів не дають. Це йде навантаження на наш бюджет, а отже, якщо цього не буде, то з бюджетом ми ще можемо своїм справитися.
Мгм. <clears throat> Ну, бюджет это взагалі, а вот если взять среднюю зарплату, какой она была по Черкащине на 1 января 2014 года и какой через год?
Ну, 900, 980.
Средняя? Это минимальная, я про среднюю.
Ні-ні-ні, це мінімальна, так, мінімальна. Ну, наразі, наскільки я володію інформацією, наразі середня зарплата 3 тисячі з лишком, так як говорила мені головний фінансист.
Кто наполняет бюджет Черкащины?
Ясна річ.
Какие вот предприятия, какие направления были самыми успешными в этом году?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що Азот серйозно дотує. Потім треба сказати, що досить серйозно дотують наш бюджет, це товаровиробники. Безпосередньо, якщо я ось, в мене були виїзди в райони, так, то я можу сказати про комбінат хлібопродуктів, який знаходиться в Тальнівському районі, серйозно поповнює бюджети. Потім це безпосередньо землевласники, крупні землевласники.
Це ті, хто, в принципі, більше, як кажуть, наповнюють місцеві бюджети. От. Але зараз йде активний пошук інвесторів. Зрозуміло, що і в цьому плані ми співпрацюємо із Юрієм Олеговичем Ткаченком. От. Він більше, зрозуміло, бо він бізнесмен сам. От. Тому йому вдається часто спілкуватися із закордонними інвесторами. І ми по лінії обласної ради, зараз от моя заступник Наталія Кравцова, оскільки вона курує комунальне майно обласної ради, то ми так само шукаємо інвесторів, бо в нас є проблеми великі, звичайно, з аеропортом, великі проблеми для того, щоб позбутися Андріївської дачі, так званої, яка баластом мертвим лежить на самому готелі Дніпро. Я хочу сказати, що зараз ми маємо більше проблем із інвесторами. Чому? Тому що йде війна, і ми не наскільки привабливі або викликаємо якусь трошки, будемо казати, ну, острах, недовіру, люди вкладуть кошти, а потім Бог його знає, як вони зможуть зреалізувати свої плани.
Если взять, вот <clears throat> вы говорите про районы, если взять районы, местные бюджеты в области, как у них ситуация с выполнением бюджета? Они дотационные или есть...
Ви знаєте, кожен район по-своєму, там, де знаходяться підприємства і працюють, то, звичайно, що там немає проблем із наповненням бюджету. А є ряд районів, які дотаційні. І будемо говорити про те, що якраз і там найбільше і виникає ось цієї такої соціальної напруги. І, ви знаєте, часто звернень якраз від громадян і від колективів цілих саме із тих районів дотаційних, тому що люди постійно в пошуку роботи, або якщо закриті підприємства, то вони по кілька років не виплачується заробітна плата.
И вот эти вот дотационные районы есть, и на их баланс теперь передают часть социальной сферы, в том числе школы.
Звичайно.
Будут ли закрывать что-то, будут ли сокращения, как в этой ситуации?
Знаєте, ми ж хочемо сказати так. По-перше, громада має об'єднуватись, громади об'єднуватися тільки на добровільних засадах. Ніхто нікого не має права ламати через коліно. От, тому що, ну, правда, що так є, багатий не захоче об'єднуватися із бідним. Є ж дуже багато сіл, які практично, ну, мають по 100 жителів, так? От, там уже треба обирати буде старост. Якраз ті, що до 100 жителів є, можна буде обирати старости, і старости безпосередньо можуть займатися такою організаційною діяльністю, навіть довідки для громадян своїх, їздити у сусіднє село, яке, будемо говорити, буде центром, так, цієї громади до сільської ради. От, і всі соціальні запити вирішувати на тому рівні, де це можна. Але чи захоче те багатше село, яке має, наприклад, у своєму статку більше земель, орендарі безпосередньо активно платять податки, наповнюють бюджет, живуть за такими своєрідними соціальними угодами зараз ті села, можуть ремонтувати школи, дитячі садочки відповідно, то ці села бідніші, в яких практично немає інфраструктури, закрита школа, зачинені дитячі садочки, то ясна річ, що вони не будуть привабливі для того, щоб стати ще таким навантаженням для тих сіл, які більш розвинені. Тому все це буде вирішуватися на добровільних засадах. От, і тому громада цього й боїться. А в нас же ж звикли українці, маючи таку ментальність, що кожен хоче бути господарем, так?
Чтоб решил начальник.
А кимось підопічним чи від когось залежати, от, не звикли так. Ну так справді є. Тому з цим ще ми матимемо, із цією адміністративно-територіальною реформою ще будемо мати проблеми. От, тому зрозуміло, що це треба, щоб відбувалося, попри все те, що наша країна зараз переживає, повне перезавантаження і свідомості, і влади. От, вона має і робити ці і реформи. Я вже казала одну таку фразу, що різати по-живому. Це значить, що так, всім боляче буде, але треба цей час вистояти. Тому що люди звикли так жити, а якщо якісь тільки вносяться зміни певні, і це відразу відчуває кожна людина на своєму, як то кажуть, на своїй шкурі, на своєму бюджеті, от вона починає вже опонувати до влади. Зараз ми маємо ту ситуацію, що хотілося б закликати наших громадян, і вони, в принципі, це десь більше усвідомлюють, щоби ось такої зайвої напруги не створювати, тому що все-таки нам в першу чергу треба, щоб закінчилася війна. От. Бо Бог його знає, як буде завтра. І коли ми зараз думаємо про сьогоднішній хліб насущний, То зрозуміло, що завтра про це не доведеться думати. Нам зараз зберегти оцю нашу треба єдність і щоб ми залишилися країною і тою нацією, яку побачив весь світ зараз. От, хоча без економіки ми аж нікуди, ні армію не можемо забезпечувати, ні абсолютно ці соціально вразливі верстви населення, які постійно до нас звертаються, приходять, і вони не хочуть чути, наприклад, що десь якісь є проблеми в економіці, десь великі дірки в бюджеті, а вони кажуть, що ви мусите забезпечити. Це інваліди, це є сироти, це вже додаються в нас родини загиблих, це переселенці, і все це йде навантаження. Так що, зрозуміло, всім просто треба витримки, сили волі, мужності. Єдине, чого побажати і попросити, щоб не опустили рук і підтримали, звичайно, що місцеве самоврядування. Бо нам зараз Революція Гідності дала, як то кажуть, таку квоту довіри, що саме місцеве самоврядування, оскільки воно є обране від народу, має забезпечувати всі ті їхні життєдіяльні процеси громади.
Вот про это хотелось спросить.
Да.
До 2002 году был принят земельный кодекс, местная власть получила право распоряжаться землей. До этого как-то желающих идти в местные советы было немного. После этого <clears throat> это стало уже популярным. В этом году проходят выборы в местные советы, и, по идее, будет децентрализация, и полномочия перейдут на места, в том числе и полномочия областной администрации перейдут к областному совету.
Так.
В связи с этим ожидаете вы какой-то жесткой политической борьбы в Черкасах на местных выборах?
Звичайно, вона вже починається, вона не наскільки ще очевидна, але вона вже починається, тому що готуються активно до виборів місцевих. Але треба було би все-таки проголосувати депутатам Верховної Ради про зміни до виборчого законодавства. Так? Мається на увазі, треба голосувати за відкриті списки, щоб люди бачили, громада бачила, за кого голосують, за яку команду. От. Ясна річ, що спостерігаються процеси, що саме до влади тієї, яка очікується, яка буде головною в області, бо голова обласної ради це вже буде людина, яка повністю керуватиме всіма процесами життєдіяльності. От, будуть виконавчий комітет, буде сформований, який вибраний буде людьми так само. От, але я так відчуваю, що все-таки жорстка боротьба буде в тому плані, що ідуть зараз Приховано саме ті, хто практично вчора голосував активно за Януковича і хто безпосередньо підтримував ту владу. І зараз, в принципі, ну як, за стереотипною такою оцінкою можна говорити, що будуть йти до влади для того, щоб що, знову продовжувати захищати свій бізнес і множити його. Тому що там будуть інші нюанси, вилазки будуть шукатися інші. Слухайте, заскорузла система десятками років корупційна, не так її легко прибрати.
А что сделать, чтобы <clears throat> людям не нужно было защищать свой бизнес и идти во власть?
А просто елементарно дотримуватися законодавства, карати, жорстко карати тих, хто порушує це законодавство. Ось буквально позавчора дзвонить мені із Макіївки воїн АТО. Приїхав звідти, 7 місяців не був, приїхав по лінії ротації до своєї родини, взяв машину і проїхав просто в центр села до магазина. Його зупиняє наша доблесна міліція, от, виписує йому штраф, не виписує, тобто забирає 1500 гривень штрафу, не виписує абсолютно ніякої квитанції і звинувачує в тому, що в нього немає страховки. Він каже, коли я встиг зробити цю страховку, як я, каже, тільки приїхав звідти. У мене немає родину зараз за що годувати. Думаєте, поспівчували чи послухали? І це тільки треба було що, виходити на голову обласної ради, щоб з'ясувати цю проблему? І через Пустовара, через головного міліціонера ми знайшли таки цих хлопців, і вони приїхали в Макіївку, повибачалися і віддали тих 1500. Ви розумієте, я вже доходжу, виходить так, але я це буду питання піднімати.
И остались на работе, да?
Тому що оце те, про що я кажу, жорсткий має бути контроль і жорстке покарання. Раз ти порушуєш закон, слухайте, навіть до радикальних кроків, у нас же такого немає, ми ж ніби як християни, відрубати привселюдно руку. Та й хай подивляться, що ось отаким чином, хай не роблять ось таких, знову ж таки, попри те, хто комусь треба гинути за єдність України, так, за майбутнє наших дітей, а комусь треба продовжувати те, заради чого вийшли люди на Майдан, проти чого вийшли, я маю на увазі.
Но все-таки до выборов время есть, и облсовет будет работать еще
А Бог його знає, може раптом почнуть розхилитувати і висловлювати недовіру, наприклад, голові.
полгода.
Розумієте, так як у Вінницькій обласній раді.
Может.
Я із колегою з Вінниці спілкувалася, тому я знаю трошки там підводні ті течії, але, знаєте, з іншого боку, і Вінниця стала таким показовим прикладом, як все-таки обраного голову, тобто місцеве самоврядування, здатна захистити Громада, ті громадські організації, які активну участь брали безпосередньо в цих виборах.
Громада, да.
Хоча ми і скажемо, що мені, наприклад, там час від часу хтось закидає, так тебе ж обрали практично регіонали учорашні, тому що вони ж зараз практично в Раді, так? От, але я хочу сказати, не обрали би мене, якби повен зал не присутній був саме тих активних патріотичних представників сил.
Ну, тем не менее, все-таки, <laughs> пока облсовет собирается работать,
Да. Тим не менше, я співпрацюю, я повинна сказати, що саме ось ці, будемо казати, вчорашні члени партії регіонів, є серед них досить багато нормальних, достойних людей, професійних. От, і на моїх очах я просто знаю приклад, як їх просто ганебно загонили, погрожуючи забрати бізнес, розрахувати з роботи, дітей їхніх і так далі.
ну, я к чему хочу подвести, я хочу вас выпытать какие-то планы на 2015 год, какие-то программы, может, уже готовятся, какие-то проекты на 2015 год в области.
Ви знаєте, от за цей рік мені втішно, що все-таки наша рада прийняла ряд серйозних програм, це, які не приймалися роками. Це і програми, які стосуються хворих на ниркову недостатність, це і програма збереження модернізації комунальної теплоенергетики, і допомога політрепресованим. Це програма, яка ніколи не була навіть об'єктом обговорення. На цей рік, ясна річ, що вже багато, як кажуть, департаментів, ми їм таки адресували меседж. Наприклад, захист української мови. Вже давно вичерпала себе ця програма і не розробили надалі її розвиток. Так? Далі, це і програма захисту національних меншин. Це теж серйозна програма. От, це і програми, які безпосередньо стосуються підтримки обдарованої молоді, тому що це є капітал нашої нації, інтелект, науково-творчий інтелект – це є цінний капітал, щоб не витікав він за кордон. А ми маємо досить гарні результати в цьому плані. Тобто програми зараз практично це і програми, зміни до програм по природоохоронному фонду, це і програми, пов'язані з сміттєпереробними заводами, бо це велика нас просто катастрофа. І є вже, заявляються вже інвестори. Тобто це програма підтримки місцевого самоврядування, підтримки кооперативів, ось нині по кроликівництву зараз є така програма.
Валентина Михайловна, ну, <clears throat> у нас все-таки наступает Новый год. Вы как женщина, как мать, как руководитель областного совета, что бы вы хотели пожелать жителям Черкащины, всей Украины, тем, кто сейчас на оккупированных территориях находится в наступающем году?
Я хочу всім побажати, ну, як це не традиційно звучить, але досить глибоко осмислено, миру, прихильності долі нашим українцям і всім тим, хто нас відстоює і хто заради порятунку нашої нації, нашої землі жертвує собою, своїм життям. Хочеться побажати всім мужності, витримки, позиції, такої стрижневої позиції, щоби ми, оскільки цей рік задекларував своїм прикладом на весь світ, ми є нація, і особливо нація чоловічна. Що мене найбільше вразило, в нас народилася нація чоловічна. Жінки відступили в бік, тому що чоловіки наші зараз проявили себе як справжні захисники своєї вітчизни. От. І тому оця чоловічна духовна нація, вона, власне, і має бути, проявити себе і надалі, саме так. Ну і, звичайно, що мудрості, терпіння і отої доброчинності, яку проявили наші громадяни. Доброчинність, яка безпосередньо і виявляє ті наші ментальні глибинні джерела. Бо наш волонтерський рух це засвідчив, що народ, якби не підтримував армію, якби не підтримував наших воїнів, захисників, то Бог його знає, як би ми почувалися донині. Тому що від держави декларуються дуже великі мільярди і транші на армію, але тим не менше наші хлопці там це чогось досить слабко відчувають.
Уважаемая Валентина Михайловна, наш творческий коллектив тоже поздравляет вас с Новым годом. Желаем вам и всем черкащанам мира и благополучия. Пожалуй, это два самых больших ожидания украинцев от следующего года. А пока готовится следующий гость, включаем праздничное настроение вместе с группой «Мандры».